Засновником та творцем семидневного тижня є сам Бог. І атеїсти у боротьбі з Богом та вірою вони неодноразово намагалися скасувати семидневний закон, встановлений Творцем. Вони продовжували скорочувати робочий тиждень, щоб стерти пам'ять і знищити програму Бога про 7 днів. І наш внутрішній будильник, він налаштований на семидневний часовий ритм. І якщо ми не отримуємо відпочинку кожний сьомий день, організм перестає справлятися з навантаженнями. Також спроби атеїстів скоротити семидневний тиждень і більше відпочивати не привели ні до чого хорошого. Людський організм, він вибивається з ритму, встановлений Богом, і починає чинити опір і бунтувати. Звідси депресія, пригнічений настрій, потреба в антидепресантах, допінгу та наркотиках, і незважаючи на більшу кількість вихідних та відпочинку. Тому що й сьогодні людство, воно продовжує жити у світі, підпорядкованому законам Божим. Амінь.